Замість дерев мафи на вулиці Самбірській, що у Дрогобичі, зрізали десяток дерев, бо споруджують там малі архітектурні форми. Мешканці цього мікрорайону шоковані. Люди кажуть, дерева, що тут росли, мали по тридцять і більше років, тож у літню пору створювали тінь, під якою на лавочках відпочивали як літні люди, так і молоді мами з дітьми. Тепер ж ні дерев, ні лавочок, все знесли, бо готують місце для спорудження продуктових та промислових кіосків, обурюються люди.
Дуже погано, дуже погано, тому що тут було зелено, було повітря чисте, а тепер що буде? Буде нафту нюхати, більше нічого. Дуже погано зробили, дуже погано. Можна було лишити дерева трохи.
Мене, допустим, турбує те, що тут позрізали. Такі дерева були, люди мали літом, де сховатися від жари. А сьогодні ви самі бачите, що вони роблять. Ну, а хто керівник? Я думаю, що Родзієвський дав дозвіл на зрізання стільки дерев. То не одно дерево, воно росло роками. А сьогодні ви бачите, що тут твориться.
<laughs> Трохи добре, трохи ні, бо холодочок був. Ми все тут стояли, від тої жари ховалися. Якось тепер так пусто, дивно.
Раньше люди сажали зеленые насаждения. Здесь дорога, здесь жилые дома. Эти деревья спасали дома от этой грязи, пыли, от этих выхлопов. Да. А что теперь будет? У нас теперь будет здесь второй Суэцкий канал.
Тим часом у ратуші запевняють, на Самбірській все відбувається законно, що узимку сесія міської ради дала дозвіл на спорудження там мафів.
Я думаю, мешканці трошки перебільшують. Дійсно, там зрізано п'ять дерев, це верби, відповідні дозволи були, є погодження з екологічною інспекцією і тут ніяких порушень немає. Для чого це зроблено? Тому що попередніми рішеннями сесії міської ради там надані місця для встановлення малих архітектурних форм, для того, щоб надати більше послуг в цьому мікрорайоні мешканцям, ну і створити нові робочі місця.
Не мафів, а зелених легень потребує їхня вулиця, стоять на своєму люди та додають, магазинів на Самбірській так не бракне кожні півметра. Тим часом на місці, де колись росли ялини та тополі, починають виростати малі архітектурні форми. Приватні фірми у швидкий термін підводять до них комунікації.
Ну, ми виконуємо роботи по влаштуванню каналізації, водопроводу і фундаменту під продуктовий кіоск. Завтра я залю бетон і все, і моя місія на цьому закінчена.
Здаватися мешканці Самбірської не хочуть, кажуть, апелюватимуть до чиновників, щоб їм висадили зелені насадження та додають їхню думку у важливому питанні, просто проігнорували.
Якщо рішала ця міська рада, мала рішення дати, по-перше, тут повинні були прийшли депутати, з нами погодити ту справу, як там, що воно мало, чи в плані є. Я знаю, що там по плані була заложена зелена зона, має бути. А вони не спиталися, я рахую, що і по-дикарськи робиться.
Чи буде зелено на Самбірській, будемо відстежувати у наших наступних випусках новин.